Масовані атаки збільшуються, але люди все одно залишаються в Україні, не всі виїжджають. Це ваш вибір, ви вирішили залишитись тут?
Так, це наш вибір, бо донька підліток, який треба вчитися, і ми були в Іспанії, ну, там нам нема чого робити. У мене тут є робота достойна, квартира, машина, і кудись їхати зараз зриватися.
Ні.
Ні.
Тобто, а скільки були в Іспанії?
Півроку.
Не дуже сподобалось, так?
Ні, Іспанія сподобалась, люди сподобались, приймали дуже гарно, але ти там ніхто мови не знаєш, освіта фінансист там не потрібен, ну, йти їм мить поли не дуже хочеться.
Вірю вам. А якщо обстріли, спускаєтесь в укриття?
Зараз вже ні.
Уже звикли.
Ну, в коридор виходимо.
Бо я вчора дивилась укриття, підвали тут, тут які є в житловому комплексі.
Ні, в нас гарні, у нас гарні укриття, і там і душові туалети, і дивани, і в нас там двохспальне ліжко стоїть, але просто не набігаєшся туди-сюди, вже якось стомилася туди бігати.
Ви молодці.
<laughs> Ну, так.
Дякую вам, вам удачі.
Дякую вам також вам.
Щасливо.